Вітаю вас, друзі! Також вас вітає здійснення моєї мрії. Я все життя думав, чому немає варієгатних троянд. Ну що це таке? Ну, блін, є вейгели, є дерени, є дуби, є клени. А от немає варієгатної троянди. Ну, блін, думаю, що таке. І от мені разу пощастило отримати красиву рослину. Сорт називається Elie Siemoun. От такий Siemoun. Дуже красивий сорт. Подивіться, як, яке гарне пістряве таке листячко. І тут майорить ось така красива червона середнього розміру квіточка троянди. Дуже ароматна, до речі, вам скажу, що я закоханий. Така манюнька, але така вже сильна. Писали, що десь там можна підмерзати, побачимо. Я не знаю, чи буду якось укривати, тому що, чесно кажучи, троянда — це взагалі не моя рослина. Але декілька сортів маю. Ну і на цьому, в принципі, теж дякую. Ось, заявила вона такими вже досить крупними приростами, вона росте в мене, напевно, місяця два. Вкорінювалась людина, там щось собі думала, надумувала. Ну, я не думаю, чесно кажучи, що будуть якісь невеликі проблеми. Тут у мене сонця багато їй, непогана тут хвойна компанія для неї, он модрини, там, все, що, все, що хочеш. Коротше, побачимо, як це все буде далі рости, але поки що дуже задоволений нею, тому що незвичайна троянда — це, напевне, найкраще, що може трапитися із колекціонером в нас, в наш, наш непростий час. Що вам ще скажу? О, трошки збалансував колір, щоб став трошки він для вас жовтіший. Ну, не жовтіший, а став такий, як, як, як я хочу, як, як я його бачу. Ось. Листя середнє, як у всіх троянд, по п'ять е, е, ці складнолистків, інколи, як називається правильно воно? Листових пластин. Тут буває інколи сім навіть. Ну таке, слухай, а хто не без гріха, да, каже. До речі, знаєте, як відрізнити шипшину від троянди? Кажуть, що там п'ять, а там сім. Ну, бачите, от знову ж таки, от тут буває сім, буває п'ять. Ну, красивий дуже, красивий дуже. І квітка така гарненька, червона, такого гарного кольору, махрова. І листя. Тобто все разом воно виглядає дуже-дуже шикарно. Що, в принципі, вам бажаю, друзі. Ну добре, люблю вас всіх, обіймаю, па-па.